Зараз ми з вами пограємося. І е, ну, дуже прикро, що ми так сидимо, тому що вам не дуже зручно буде гратися. Але ми будемо гратися е, рядами. Тоді лівий ряд і правий буде між собою грати в сніжки. Вже жарко, дуже хочеться нам повернути зиму, так? Зимою хотілося сонця, а зараз нам дуже хочеться трохи-трохи згадати, як це було взимку. Як ми з вами ліпимо? Ану, пригадали. Ліпимо сніжки, так? Як ми їх кидаємо? Ну, туди. Оп, друг на друга. В другу. Оп. Взимку нам дуже холодно. Як ми б грілися, якщо б у нас така була дуже тоненька, а, там, одяг тоненький? Так, по одному плечі, по іншому, і так трохи вправо, вліво, вправо, вліво. Не вставаючи, ніжку одну об іншу. Похлопуємо ножкою об ножку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ручки опустили вниз в кулачках і трохи себе по бочках. Також з невеликими нахилами вправо і вліво.
Погрілися, погрілися.
Погрілися. Тепер ми з вами ліпимо спочатку. І прав, е, лівий рядок буде кидати до правого, а правий буде ухилятися. Ану, спробували ухилитися. Раз, молодці. Тепер вони будуть на вас кидати, а ви ухилилися. О, молодці. Ліпимо. Всі разом. Раз, два, три, чотири. Ви кидаєте, ви ухиляєтесь. Раз, два, три. Знову ліпимо. Раз, два, три. Тепер ви кидаєте. П'ять, сім, вісім. І ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Змерзли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ніжками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Зігрілися, знову ліпимо. Раз, два. А музика становиться швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ні, куди ви кидаєте, на вас кидають, ви, а ви теж кидаєте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коли на вас летить сніжка, ви не кидаєте, а ухиляєтесь. А коли на вас летить, ви не кидаєте сніжку, а ухиляєтесь.
Ви кидаєте направо і наліво.
А поки вони ліплять, нам що робити?
Ви разом, всі ліпите разом, але на вас летить, ви ухилилися, а потім у відповідь ліпимо, бо музичний супровід, е, музична фраза нам пропонує знову поліпити.
А у нас так, що всі кудись кидають.
Так, ну давайте виконаємо під музику. Темп швидкий, з кожним разом він швидше і швидше. Ліпимо.
Кидаємо. А, можна не ліпити, кинуть. Тепер лі-, правий, оп, лівий відповідає. З мертвим. Ніжки. Знову ліпимо. З мертвим. Дякую. Якщо ми з вами піднімемось, то тут можемо утворити таку невелику завірюху, тому що метелиця — це і є така завірюха, яка сніжинки завірюхує. От якщо, будь ласка, оці чотири, оп, рядок. Ось у нас такі є. Ми хапаємося за руки. І тут же, біля, тут у нас ще стоїть, да? Ми отак один за одним, один за одним, один за одним утворюємо таку завірюху між партами. Ну, ми з вами такі добротні жіночки, а діти у нас трошки менше. Ми утворюємо і біжимо до своїх місць. І знову можемо ліпити, кидати і грітися. Присідайте, будь ласка.